Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні в нас рубрика «Готуємо вперше». Запозичили рецепт на одному італійському кулінарному каналі, адаптували під українські реалії. Мені дуже цікаво, впевнений, що вийде смачно, тому приєднуйтесь, а я починаю. Поїхали! В мене сьогодні макаронні вироби з твердих сортів пшениці під назвою каннеллоні. Якщо помиляюсь в назві, поправте мене в коментарях, досить цікаво мені. Ще знадобиться фарш, в мене курячий, сіль, мелений перчик, сметана, томатний соус, витриманий натертий сир, цибуля, часничок та соняшникова олія. Для початку нам необхідно нарізати та обсмажити цибулю. Нарізати буду невеликим кубиком. Цибуля нарізана, я зараз швиденько наріжу часник та почну смажити. Наша помічниця вже на місці. Беремо сковорідку, нагріваємо її гарно. Для початку наливаю соняшникову олію і відправляю туди часничок. Його треба зовсім трішки підсмажити. Буквально 30 секунд і додаю цибулю. Важливо, щоб часник не згорів. Постійно помішую його. Цибульку відправляю. Її буду обсмажувати до прозрачності. Подивіться, зараз цибулька ледь-ледь почала підсмажуватись. Я вимикаю вогонь, дам їй пару хвилин, щоб вона трішки охолола, і буду закладати її в фарш. Перекладаю. Фарш з цибулею солю, мелений перець, трішки перемішую. І після того, як цибуля остаточно охолола в холодному фарші, додаю натертий витриманий сир. І гарно все вимішую знову. За пару хвилин активного вимішування фарш став суцільним. За рахунок сиру та часничку, обсмаженого з цибулькою, ароматний, без перебільшення. Ви уявляєте, як це буде смачно. Тепер беремо ці макаронні вироби, тут величезні отвори, як ви бачите, і будемо начиняти їх цим смачнючим фаршем.
Нагадую, що роблю це вперше, тому не судіть дуже строго. Ще я не знаю, як це правильно, щоб швидко зробити це. Робити це краще і зручніше зворотньою стороною ложки. З фаршируванням справились по пропорціям. На 21 таку макаронину я використав рівно 700 грамів фаршу. Розмір її 10 на 1,5 см. Тепер вмикайте свою духову шафу на 180 градусів, а тим часом ми зробимо соус-заливку для запікання. В миску відправляється звичайний класичний томатний соус, сметана, можна взяти йогурт. Додам невелику кількість суміші італійських трав і звичайна вода. На початку налью приблизно 100 мл, далі буду дивитися по густоті. Перемішую все. Заливка, заправка готова. Заливаю. Так, вона повинна повністю покривати макарони. Ось так. Духова шафа розігріта до необхідної температури, ставимо туди смаколик. А поки все запікається, натираю сир, у мене звичайна моцарелла, на крупну терку. Так, в мене все запікалось 40 хвилин, а не 30. Через 15 хвилин від старту я збільшив температуру до 200 градусів. Зараз дістаю, засипаю сиром, 10 хвилин і все буде готове. Ой. А зараз знову відправляю духову шафу, температура 200 градусів, думаю, хвилин 10 максимум. Треба, щоб сирок гарно підзапікся. Ой-ой-ой-ой-ой. Опа-па-па-па-па-па-па-па-па. Ну що, друзі, ви бачите, що досить красиво вся ця історія виглядає. Вже є пару зауважень, до самого себе в процесі приготування. Зараз всім поділюсь. Тому пропоную скуштувати, дістанемо, розріжемо, подивимося, що всередині.
Так, тепер розрізаємо, дивимось, як виглядає всередині. Ну, як виглядає, ось, в принципі, ось так воно виглядає. Відрізаю шматочок. Так, куштую. Як для першого разу я приємно здивований, тому що дійсно смачно. Для мене це нестандартна страва, дуже схожа на лазанью. Макарони максимально, я би сказав, розварились, але вони тримають свою форму. М'ясо стало щільне, і сир, який ми в нього додали в фарш, він трішки відчувається, приємно відчувається. Соус доповнює всю цю історію макаронів з фаршем. Ну, реально смачно, цікаво і класно. Щодо зауважень, друзі, однозначно рекомендую запікати все це одним шаром, тому що у нас вийшло, що верхній шар макаронів з фаршем під сиром, а нижньому шару сиру не дісталося. Це неправильно, все має бути з сирною скоринкою. Ну і час приготування, якщо воно буде тоншим в результаті, зменшиться приблизно на хвилин 10, можливо 15. Тому врахуйте ці зауваження і традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!